Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І сьогодні ми подивимось з вами стосовно контрнаступу рашистів, котрі прогнозують на осінь, зиму цього року, ну, наступного там. Загалом, як карти бачать ситуацію і м, наслідки, так? Сподіваємося, зможемо спрогнозувати, як було там, наприклад, по розкладу щодо Куп'янської, Куп'янського напряму. Він вже, ну, розклад підтвердився, можна сказати. Ось, сподіваюсь, зможемо спрогнозувати і цей момент. Стосовно питань, котрі можна розглядати, залишайте в коментарях ваші питання. Якщо щось буде цікаве, ми подивимося це. Так, потенціальний контрнаступ росіянців, так, найближчий час, осінь, зима, загальна опис ситуації. Бажання много, по-перше, у росіянців. Бажання много, ре, багато, реалізація складновата. Десятка жезлів йде як складність реалізації. Більше поки що буфонади. Хоча деякі моменти випали під егідою колеса фортуни. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що, ну, скоріш за все, протрактувала б я так. Є певні ділянки фронту, де вони впевнені у власних можливостях, і де вони вважають, що в будь-якому випадку всі їхні активні дії будуть успішними. Але фінальною картою після колеса фортуни, тут просто до цього лицар жезлів, те, що я кажу, що вони хотіли би, щоб воно було активним, щоб воно було дуже таким грандіозним і так далі, хоча воно так не складається. Фінальна карта падає помірність. Ну, не буде так, як воно хочеться. Це не буде блискавичного контрнаступу, це не будуть якісь блискавичні операції, нічого такого. Лише колесо фортуни мене тут тривожить, я ж кажу, як виглядає, як деякі ділянки, котрі можуть бути блискавично успішними. Давайте я докладу, подивлюсь, що мається на увазі. П'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків, паж пентаклів, відлюдник. Це, це ті місця, по-перше, де, ну, знаєте, тут масло масляне, тут банально. П'ятірка пентаклів, нестача ресурсу. Е, мається на увазі нашого, де можуть бути блискавичні успіхи, де мало ресурсу, де мало досвідчених військових, пажі знаходяться. Це означає, що військові не мають достатнього досвіду для того, щоб відбивати і так далі. Розумієте? І ще є певні настрої е, там. І це певні території, котрі чомусь якось як відлюдник виходять.
Ви мені в коментарях можете залишити, що це таке. Як відлюдник виходять ті території, ті напрями, які або обмежені, або в сенсі обмежені чомусь, ну, туди достатися складно. Вони будуть, можуть бути обмежені ряд причин. Територіальний, з точки зору розвитку фронту, також відлюдник це можуть бути території, як виглядають, як щойно відбиті нами, наприклад, і рашисти, ну, туди вкидають більшу кількість осіб військових, отак от. Оце такі території. Заблоковані, от я просто докладаю туди, заблоковані. І більше як е, по шістці кубків це ті напрями, де вони вже були. Не туди, коли, куди вони лише планували дістатися, так? А де вони фактично вже знаходились. Ну, це, напевно, е- Донбас. Давайте так. Нафіга оце гадать? Східна частина. Донбас. Саме цілком. Херсонщина. Ну, там просто були, тому і дивлюсь. Правильно ж? Так. Е- просто я боюсь забути, знаєте, поки розкладаю. Давайте перше, Донбас. Так, однозначно так. Туди багато ресурсу буде вкинуто. І вже є, домо... є вже плани на те, як це зробити. І, я так розумію, туди вже щось підтягається. Не в плані прямо на зараз, а в плані, щоб бистро, швиденько підкинути туди ресурс. Так, е- Херсонщина. Херсонщина плани є, але є нестача якраз таки ресурсу. М-м. Не стане можливостей там прорватися, там колесо фортуни не відіграється. Паж кубків, знову ж таки, слабко навчені. Вісімка пентаклів, хоч і планують, сімка пентаклів, не зможуть зібрати урожай. Ні. М-м. Ні, Херсонщина ні. Ну, в сенсі успіху нема. Просто м- Донбас я бачу вже як... Там вже є той ресурс, котрий буде задіяний в процесі, ем, скажіть мені, цього контрнаступу. Ну, давай далі Харківщина. Тут я не заблукаю наразі. Сумщина, Чернігівщина, окремо Київщина, Харківщина. Харківщина, намагання є. Я так розумію, знову ж таки, це напрям Куп'янську. Певні успіхи навіть є, тому що перша шістка жезлів йде, а далі помірність. Далі помірність, захльобується вся ця тема, як з Куп'янськом вона і захлібнулася, як я казала раніше. Далі тут більше буде опір на якісь такі е, одинокі, поодинокі операції та Д Р Г. Сумщина. Е, до речі, так, Сумщина під питанням великим, тому що є обговорення цієї ситуації, розмови є. Є людина, яка там, в Рашці, яка каже, що похід на Сумщину мог би стати, скажімо так, дуже результативним, так? І він доводить аргументи. Наразі це підвищений стан цієї ситуації, ну, тому що вони чітко не прийняли. Вони кажуть, ми там забагато положимо людей, не спрацює план. Але розмови про Сумщину йдуть. Маю про це сказати. Просто аргументація така, ми там забагато можемо положити. Якщо не проробимо це досконально, а час піджимає певним, певною мірою їх. Чернігівщина. Дестабілізація, але не більше. Ні. Не виглядає так. Вони будуть, ну, сила, вона тут є, але захист там надійно стоїть, тому стоїть захист. Київщина. Руйнації бачу. Це руйнації з неба, в першу чергу. Д Р Г, знову ж таки, не виключаю. Не знаю, що там на кордоні по воді є, є якась небезпека. Вода їх цікавить, в першу чергу. Руйнації бачу, але масштабного руху не бачу. Певне, є, але це більш на Д Р Г походить. Знаєте, як більше залякування, що можуть, типу, привертати увагу до Київщини е, певною мірою, а потім активізуватися в інших напрямах. Не виглядає воно реально небезпечним. Ну, в сенсі, руйнації так, жертви так, але з боку е, навали великої і їх успіху не виглядає небезпечним для карт. Ні, більше як залякування і відтягування уваги на себе Київщини. Запоріжжя. Ні. Також ні. Не бачу можливостей, хоча туди вкинуть от дуже багато ресурсу. Ну, прям да. Ну, прям дуже багато, спеціально, щоб якось нівелювати ситуацію, де в них була карта четвірка мечів вимушеної зупинки, але все одно воно приходить к вісімці мечів к обмеженню рашистів там, і всімка кубків, так, те, що, ну, воно не буде. Вони переграють. Ну, двійка мечів я докладаю, а знову ж таки, шістка кубків, паж жезлів. А-а. Вони техніку так, а люди тут, ну, будуть недосвідчені. Вони також потім, коли зрозуміють, що тут все захлинулося, Переведуть ресурс кудись в інший напрям. Отак от. Бо ви мені будете писати потім стосовно того, що подивись, подивися напрями. Загальні я так подивилася, просто під егідою того, що де вони вже були. Інші нема сенсу розглядати, тому що випадало воно під егідою шістки кубків. Тож де вони були фактично присутні. Відлюдник території, так, котрі були, наприклад, захоплені, де е, рашисти фактично ходили ногами. Е, і тут найгорячішим знову таки виглядає Донбас. Чому так виглядає? Тому що туди план вже є, ну в сенсі не те, що план є, десь там на кордоні, або може і не на кордоні, а вже на тимчасово окупованих, окупованих, перепрошую, Д Н Р, Л Н Р, думка йде швидше, чим я кажу, вже стоїть техніка якась, вже розроблені плани, як вони будуть йти, якими шляхами і так далі. Там все готово. Ось я про що. В інших місцях, ну ви бачите, так, наприклад, про що я казала, що про Сумщину, так, йдуть розмови, Чернігівщина – захист, йде наш захист, який спрацьовує, так, Київщина – відволікання уваги, хоча просочення якісь ось, і в чомусь річки, ну, вода цікавить, я не знаю. М-м, Запоріжжя ні, Херсонщина, ну, по, по зубах получить. Тому якось так воно виглядає. Фіналізуй мені ситуацію цього контрнаступу, де багато людей. Чим воно для Рашки та обернеться, закінчиться? Не проміжку, проміжний етап, а саме такий фіналь, фінал. Фактично нічим. Одна карта, на котру я докладала, це карта була місяць. А, і тут я їм підказувати не буду, де в них прорехи, так скажімо. Ось, ці карти я відкладу. Просто загалом карта місяця. Але щодо їх руху, все пояснюю. Ну, от ці три карти тут. П'ятірка жезлів, паж мечів, четвірка пентаклів. Їхні військові успіхи закінчаться рівно не далі того місця, де вони фактично і знаходились. Ну, знаєте, тобто в сенсі того, що що є, то є, а нового щось, ну, м-м, ні. Тож, я розумію, що багатьох цікаво, я не бачу успіху в цьому контрнаступі для рашистів. Не бачу. І підкреслюю, ми не розглядаємо е, в цьому якихось наші, в цьому наш, нашу протидію е, діям рашистів. Ні. Ми не будемо палити свої плани. Е, саме для рашистів ситуація така, що просунутися вони не зможуть. Є певні ділянки, де, я так розумію, будуть певні успіхи територіальні, але вони не будуть масштабними. І це ось неприємно виглядає Донбас.
Тому що, ну, Харківщина, як і було, ну, блін, ви все чули, що я буду переповторювати це. Ось, зараз трошки переїхала на кухню, якось мені на кухні зручно, як і раніше було більше, на кухні зручніше, ніж будь-де. Не знаю чому. Може, я, тому що я поїсти люблю. Залишайте свої питання, будь ласка, в коментарях, ставте вподобайки. Це допомагає поширювати україномовний контент, мій контент серед інших людей. Ось. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ну і знову таки підкреслюю, лишайте питання. І, ну, нагадую, сотий раз, напевно, вже тисячний, двохтисячний, що таро не відповідає на питання «коли». Нема такого питання для нього, не існує. В нього в таро часові рамки йдуть зовсім по-іншому. Зовсім. І не можна так сказати прям щось чітко. Це буде прибрехування. Не люблю, не хочу. Дякую всім, до речі, хто долучився до збору, котрий я викладала його в дописах на Ютубі. Ми зібрали, допомогли дозбирати на машинку для саперів. Як тільки хлопці її отримують, я викладу звіт. Ну, все як завжди. Дуже, ну, я насправді не очікувала такого, такого відклику, я не знаю. Тому що я це, ну, кинула в допис. А ви швиденько так, скажіть мені, зорієнтувалися чи що. І ми все так зробили, я аж сама в шоці була, я в десять вечора дзвоню хлопцю, кажу, розбивай все, бо там вже сто п'ятдесят два було. Ми добили їм збір. Я вам таку, дякую, дякую, ну, буде звіт, все як завжди. Дякую, що долучаєтеся, дякую за вашу довіру до мене. Зустрінемось на наступних розкладах. Все залежить від ваших питань, <laughs> тому що з дитиною я трохи не встигаю за новинами слідкувати, та і мало що мене наразі цікавить, окрім того, що хочу поспати. Ну і, звісно, вийти до вас. Але для цього мені потрібні запитання. Цікаві запитання, реально важливі запитання, що хочеться підкреслити. Віримо в зе ес у, слава Україні і смерть нашим ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі, па-па!